У Перегінській спеціальній загальноосвітній школі-інтернат навчаються діти з особливими потребами, діти з вадами розумового розвитку. На даний час у цьому закладі навчається 71 учень. Серед них четверо сироти і дев'ятеро позбавлені батьківського піклування. В школі діти навчаються азам таких трудових професій – швачки, шевця, столяра, працівника сільськогосподарської праці. І завдяки здобутій у стінах закладу спеціальності випускники самореалізують себе в житті. Також у школі регулярно проводяться різноманітні заходи, на яких діти демонструють свої таланти.
У нас заходи загальношкільні проводяться кожного четверга і регулярно проводяться заходи, приурочені всім святам, ну особливо, звичайно, День Незалежності України – це особливий день. І до цього дня у нас особливе ставлення і особливе відчуття. І, звичайно, заходи спеціально робляться дітками вироби до цього свята, малюються малюнки.
У школі презентували виставку малюнків та різноманітних виробів, виготовлених руками дітей. Серед них є роботи з бісеру, полімерної глини, паперу тощо. Разом з вихователями діти створили панно з штучного хутра, на якому зображена вся Україна. Сьогодні у вихованців школи-інтернату свято, адже до них завітало багато гостей. Зокрема, помічник голови фракції партії регіонів в обласній раді Ігоря Луканя Денис Бойчук та представники районної влади. За ініціативи Ігоря Михайловича був проведений конкурс дитячого малюнку під назвою «Моя мрія в незалежній Україні» з метою привернути увагу громадськості до дітей з особливими потребами, побачити, яка талановита у нас молодь.
Наша мета – звернути і привернути увагу громадськості, небайдужих людей, хоча б частинку, маленьку краплю своєї доброти, своєї щедрості, своєї віри вкласти, докласти до цієї дитини. Наш слоган, який ми намагаємося завжди підтримувати, це «Наші діти – наше майбутнє». Все найкраще ми вкладаємо в наших дітей. Все найкраще ми вкладаємо в талановитих дітей. А за останній рік ми допомагали дуже багатьом дітям.
Помічник Ігоря Луканя Денис Бойчук вручив дітям подарунки, які стануть їм у нагоді при навчанні в школі. А переможцем конкурсу стала учениця 9 класу Марія Катеринчук, яка отримала мобільний телефон. Також від голови фракції партії регіонів в обласній раді Ігоря Луканя для цього навчального закладу подаровано м'який куток. На зустрічі із дітьми та керівництвом школи Денис Бойчук пообіцяв і надалі відвідувати цей освітній заклад і в разі виникнення якихось проблем завжди приходити на допомогу, адже увага та підтримка є найважливішими для дітей. Також на заході учнів привітали та побажали розвивати свої таланти начальник служби у справах дітей РДА Богдан Абрам, директор районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді Оксана Гаєвська, а також голова Рожнятівської районної молодіжної громадської організації Віталій Міляновський.